І повертаючись до чергового масованого ракетного обстрілу України і його наслідків, будемо говорити детальніше про те, що сталося в Одесі. І з нами на зв'язку речник обласної військової адміністрації Одещини Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго вечора.
Слава, слава Збройним силам, вітаю.
Остання атака на Одещину від росіян. Давайте про неї детальніше трохи маємо поговорити. За різними даними із джерел було спочатку повідомлення про те, що ворог влучив в об'єкт, один із об'єктів на Одещині. Потім з'явилася інформація від повітряних сил Збройних сил України, що це все-таки були уламки від ракети, яку збивали. Що насправді сталося і які масштаби руйнувань?
Ну, по-перше, я, на жаль, мушу сказати, що це не останній обстріл, а крайній обстріл, тому що ми прекрасно розуміємо, що обстріли ще можливі. У нас найбільша загроза для нашого регіону – це, звичайно, ракетні атаки та атаки дронами камікадзе, тому що наша, наш нуль, наша лінія фронту – це і Чорне море, і, звичайно, повітря. Що стосується цієї атаки, то вона проходила в два етапи, хоча другий етап, зразу мушу сказати, що хоча і лунав сигнал повітряної тривоги досить довгий період часу, понад дві години, не було у нас обстрілів, а от перша хвиля, то дійсно, ну, сказати, що масований, вісім ракет, ну, хай буде масований, хоча для нас, звичайно, це не в дивину і вже не перший раз ворог докладає таких зусиль. Вісім ракет і вісім ракет збито. Тобто не лише столиця показала стовідсотковий результат роботи сил протиповітряної оборони, а власне дві ракети «Іскандер» доволі нечасто в атаках по Одесі. І ці ракети влучили. Дійсно, спочатку були збиті. Дійсно, спочатку, коли моніторили ситуацію, у нас відзначалося, що було влучення в об'єкт інфраструктури, промислової інфраструктури. Потім дещо пізніше, ви розумієте, що ми могли приступити до, в тому числі, рятувальних робіт лише після того, як пролунає сигнал відбій повітряної тривоги, аби не наражати нікого на небезпеку. І тоді ситуація показала, що наші хлопці з П П О спрацювали сто відсотків. Дві ракети було, власне, збити саме над містом, саме над цими об'єктами, і ці уламки прилетіли на це підприємство. Шість ракет були збиті безпосередньо над морем. На жаль, ці уламки, вони доволі великі, тому що ракета сама велика, і ці уламки впали на територію, і, на жаль, одна людина дійсно загинула, це охоронці цього підприємства. І спочатку було двоє у нас постраждалих, поранених, у них травми ніг, а потім додалася ще одна людина, яка е, теж зажадала медичної допомоги. Там несерйозні ушкодження, тим не менше людина постраждала. Тобто маємо, на жаль, одного загиблого і троє поранених.
Ну, така ситуація наразі в нас залишається доволі тривожною, тому що в морі є підводний човен, він має на борту чотири ракети «Калібр», хоча оця атака відрізнялася чим? Є такий певний нюанс, що вночі вийшов з пункту базування надводний корабель, мав на бортах вісім калібрів, шість з них було використано, і потім ворог відійшов у бухти е, тимчасово окупованого Криму.
Наскільки е, ви сказали, що є значні уламки, які впали на територію підприємства, наскільки масштаби руйнувань є, чи можете зараз ви окреслити їх?
Ну, фінансово я зараз, скільки там коштів треба, щоб відновити це підприємство, зараз сказати не можу, тому що йде експертна оцінка, зрозуміло. Підприємство мало складські приміщення, ну, принаймні, не було пожежі великої і взагалі, в принципі, не було пожежі, як ракетна атака. Тоді, нагадаю, у нас пожежа виникла на понад десять тисяч квадратних метрів, повністю згоріла гуманітарна допомога, яка належала організації, обласній організації Червоного Хреста в Одеській області. До речі, ця організація після тієї атаки, після тих влучань повністю згорнула свою діяльність в нашому регіоні. Ну, тобто можете уявити масштаб пожежі. Тут є руйнування саме від уламків, від вибухової хвилі. Ну, зараз оцінку даємо, що і як постраждало.
Пане Сергію, дякуємо за цю оновлену інформацію актуальну. І, користуючись нагодою вашої присутності у нашому ефірі, хотіли би запитати вас щодо зернової угоди. Президент Туреччини Ердоган напередодні заявив, що відновлено зернову угоду, але невідомо про деталі, чи Україна погодилася на російські умови. Але вже сьогодні є інформація від ем зе ес Росії, де вони кажуть, що угода відновилася, незважаючи на те, що Україна не прийняла російських умов. Щонайменше на два місяці вона має працювати. Ви на місці слідкуєте за тим, що відбувається, чи виходять вже судна з українським зерном з одеських портів?
Звичайно, тішимося тому, що зернова угода запрацювала, не дивлячись на повний саботаж Росії, центру так званого російського ем зе ес, що це Туреччина. І, до речі, турецькі чиновники подякували саме нашій державі за те, а це вже я зараз процитую таке порівняння, що османська рука дуже міцно допомогу України взяла Росію за цимбали, і тому ця угода відновилася і буде працювати як мінімум два місяці. Що стосується суден, наразі у нас на сьогодні, на сьогодні немає суден, які б зайшли під завантаження, тобто три порти Великої Одеси, вони в очікуванні, що буде розблоковано от, от той величезний караван кораблів, який зараз стоїть у Босфорській протоці, і це кілька днів треба для того, щоб вони прийшли на завантаження. До речі, хочу сказати, що оця російська атака, вона, на мій погляд, також так чи інакше пов'язана з продовженням зернової угоди. Пам'ятаєте, коли зернова угода взагалі підписувалася минулого року, не пройшло навіть доби, тоді ворог обстріляв акваторію Одеського порту і були влучання саме в портову інфраструктуру. Тобто Росія, бачите, демонструє те, що демонструвала за весь час свого, сподіваюся, ще невеликого існування. Не варто довіряти.
Довіряти Росії, так точно, ми вже в цьому точно переконалися. Дякуємо вам, що вийшли до нас на зв'язок. Дякуємо, що вийшли у вишиванці. І з Днем вишиванки нас. Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації, був гостем у цій частині «Головне за день».